Зест Магній Б шість Ретард. Одна таблетка на добу і забудь про стрес. Знайди свій зест.
Розпочинає суперфінал команда Дорофєєвої. Аліє Хаджабадінова. За неї голосуйте кодом нуль один на короткий номер сім п'ять сім шість. Давид Маскиса, цифра два на короткий номер сім п'ять сім шість. Інеса Грицаєнко, код три на короткий номер сім п'ять сім шість. І Олександр Свіріденко, код чотири на короткий номер сім п'ять сім шість. І не забувайте телефонувати за тими номерами, які ви зараз бачите на екранах.
І просто зараз ми оголошуємо лінії голосування за команду Дорофєєвої відкритими. І відкриє наш суперфінал учасниця, яка потрапила до команди Наді Дорофєєвої після розподілу учасників колишнього тренера.
Це справжня душа кримсько-татарського народу. Зустрічайте Аліє Хаджабадінова з піснею, яку дуже люблять всі українці. Зустрічайте!
Наступна станція Автономна Республіка Крим.
Всім привіт! Селям алейкум! Мене звати Аліє Хаджабадінова і я із Криму. З чотирнадцятого року Крим знаходиться під російською окупацією. Весь цей окупаційний час кримським татарам дуже важко в Криму, як і моїм близьким.
Ми любимо тебе, пишаємося тобою. Ти голос Криму.
Зараз я знаходжусь в Естонії і дуже щаслива від того, що на фінал «Голос України» я поїду в Україну. Цей виступ у фіналі для мене особливий, бо я співатиму свою одну з найулюбленіших пісень українських «Я піду в далекі гори». Коли я співаю цю пісню, я завжди згадую свій один виступ в Криму серед гір кримських. Дуже вірю в те, що зовсім скоро ми звільнимо всі наші території і будемо святкувати перемогу всією родиною в Криму.
Аліє Хаджабадінова.
Я піду в далекі гори, на широкі полонини і попрошу вітру з воріт, аби він не спав до днини, і щоб летів на вільних крилах на кичери і в діброви, Дізнать, де моя мила, карі очі, чорні брови, мила моя, люба моя, світе ясен світ, я несу в очах до тебе весь блакитний світ, я несу любов за журу, мрію молоду, і сади цвітуть для мене, я до тебе йду. Йду в далекі гори, на широкі полонини, попрошу вітру з ворі, аби він не спав до днини.
Аліє Хаджабадінова! Який чудовий початок нашого суперфіналу. Дякуємо тобі. Мабуть, мало українців, які б не знали слова цієї пісні. Надя.
Я щаслива, що ти нарешті потрапила до мене в команду. Я за тебе боролася. Оце початок, оце сила і краса. І так, Крим наш.
І це правда, Крим наш. Якщо ви вболіваєте за Аліє, тисніть нуль один на короткий номер сім п'ять сім шість. Телефонуйте нуль дев'ятсот дев'ятсот нул нул один. Пам'ятайте, ви, глядачі, за допомогою голосування сьогодні вирішуєте все. Ще раз ваші оплески. Аліє Хаджабадінова. Дякуємо тобі.
Дивись «Голос країни» о двадцять першій нуль нуль на Київстар Т Б.